Так, привіт, громада, ми з України. Бачите, яке у нас дійство відбувається. Пшениця лежить, нема де діватися, в складі темно, лампочки поотбивали, там були лампочки зернометом, зерно попало, подпадали. В углі темно. Коротше, виходимо на вулицю, побачимо. Так. Ю- Юмзика закидали геть. Кучугура пшениці від краю до краю. І це таке дійство треба проводити завжди після Нового року нам. Бо <clears throat> шок-контент вам. Ні, може, для вас і не шок-контент, а для нас шок. Перекидати цю пшеницю з одного міста, потім назад вернуть погрузчика ще. Бо після такого часу вже починають заводитися жучки, звірі. Потрошки треба провентилювати пшеницю. І. Ой, я тільки виліз, блін, покажуся. Чорний як. А ну, нормальний. Чорний як. <clears throat> Короче. Таке действие. Пишіть, хто проводить теж таке действие. Бо. О, щось. Кум уже щось, мабуть, забив погрузчика. Сильно пре. Що там, кум? Кум? Не чує. Що там? А, та я так кидав, не виключаючи. Так. Короче, таке действие. Це вам як на, на розмишлення і на хайп зрителям. Хай трошки повисказуються. Бо ці, як їх називаються. Ну, ще ви знаєте, ті хейтери оті. Так що слава Україні, слава нашим героям. <coughs> Ой, піпець. <coughs> Поїхали ми далі.